Привіт, мій юний друже! Як пройшов твій день? Сподіваюся, все добре? Сьогодні пропоную тобі послухати казочку про щенячий патруль. Щенята рятують мавп. Капітан Палтус і його кузен Франсуа перебувають на острові. Вони спостерігають із свого будиночка на дереві за мавпами у природному середовищі. Ука, ока, ука! Наслідує Франсуа звуки, що видають мавпи, намагаючись підманити їх ближче. Мавпа Менді та її родичі заглядають у будиночок, шукаючи, звідкіля лунають звуки. Вони бачать капітана Палтуса та Франсуа і починають їх дражнити. Раптом весь острів починає здригатися. З вулкана лунає гуркіт та здіймається дим. Це виверження. Ука, ока, ука! Заверещали мавпи. Франсуа заскочив на гілку дерева, а капітан Палтус і Менді залишились усередині. За наступного поштовху будиночок полетів у море. А тим часом Скай, Рокі, Кремез і Зума відпочивали на пляжі. Добре, що ви тут, зрадів Райдер. У мене для вас сюрприз. Райдер стягнув покривало із свого всюдиходу і показав щенятам спеціальні літальні костюми для кожного з команди патруля. Новий костюм Рокі дозволить йому ремонтувати речі у повітрі. Костюм Зуми працює як у повітрі, так і у воді. Кремез отримав крутий гіроборд, а Маршал костюм, що зможе струменем води гасити пожежі. Я у захваті! Вигукнув Маршал. Це просто чудово, Райдере! Зраділа Скай. Тепер мені буде легше під час складних рятувальних операцій у повітрі. Але в мене є ще костюм для тебе, посміхнувся Райдер і показав Скай жакет з надзвуковими крилами. Шух! Це Скай злетіла в небо на високій швидкості.
Саме тієї миті Райдеру зателефонував на щенпад Франсуа. Виверження вулкана! Я застряг на дереві разом із мавпами, а мій кузен пливе у відкритому морі в дерев'яному будиночку. Тримайся, Франсуа, ми скоро прибудемо, відповів Райдер. Жоден вулкан не завеликий, жодне щеня не занадто мале. Райдер кличе щенят. Мені жаль, що довелося переривати ваш веселий політ, сказав Райдер. Але нас знову чекає рятувальна місія. І це ще не все. Тягни його сюди, робопсе. І тут на майданчику з'явився новенький літак – повітряний патруль. Ого! Зметушилися щенята. Райдер і щенята піднялися по трапу всередину повітряного патруля. Це буде гаряча рятувальна місія, щенята, попередив Райдер. Ми мусимо врятувати Франсуа та капітана Палтуса. Крім того, нам потрібно зупинити лаву за допомогою бульдозера Кремеза. А тим часом у морі капітан Палтус зробив весло з бамбукової палички, бананових шкірок і половинки кокоса. Але Менді стрибнула на весло і поплила на ньому на острів. Менді, зрадниця, ти дещо забула. Мене! Райдер із щенятами прибув на острів Вулкан. Кремезе, ти перший, скомандував Райдер. Кремез, подвійна допомога! Вигукнув той, вирушаючи на своєму новенькому гіроборді. Він приземлився на пляжі, де на нього вже чекав бульдозер, та почав копати. Гончику, використай свою сітку і допоможи Франсуа й мавпам. Гончик уже в дорозі. Він поквапився надягнути свій костюм-планер і піднявся над островом. Гончик вистрелив сіткою і влучив під дерево, на якому висіли Франсуа і мавпи. «Падаю!» – закричав Франсуа і впав на сітку. Вслід за ним туди попадали мавпи. Вони почали підстрибувати, наче на батуті. А Кремез усе ще копав траншею, щоб перегородити шлях лаві. Гончик, Франсуа і мавпи поспішали на допомогу. Бабах! Ще одне виверження злякало мавп. Вони кинулись тікати, але побігли у напрямку вулкана, де найнебезпечніше.
Райдер стежив за мавпами на екрані свого щенпада. Скай, використай свої нові надзвукові крила і знайди мавп. Йохо, небо кличе! Вигукнула Скай. Рокі, маршале, допоможіть знайти усіх мавп. Зберіть їх і відвезіть на корабель, подалі від лави. Зелений означає вперед, відповів Рокі, передягаючись у свій костюм з крилами. Скай знайшла всіх мавп завдяки своєму костюмові. Гончик швидко їх наздогнав. Стрибай, наказав він мавпі матусі. Та підстрибнула і схопила гончика за лапу. Потім маршал у польоті підхопив братика Менді. Той обійняв маршала за шию, і щеня здійснило хоча й не дуже вдале, але героїчне приземлення. Останніми залишились мавпа Тато та Менді. Рокі, пролітаючи над ними, простяг їм лапу допомоги. Але через усі ці клопоти Райдер зовсім забув про капітана Палтуса. Зумо, нам терміново потрібні твої водні крила, звернувся до щеняти Райдер. На старт, увага, плюх! Зума підлетів до капітана Палтуса і активував своє знаряддя. Пропливаючи під хатинкою, він спеціальними пристроями став штовхати будівлю у безпечному напрямку. Шух! Усі, включаючи пустотливих мавп, прибули на корабель Флаундер. Спасибі за швидке рятування, райдере, подякував капітан Палтус. Ви можете завжди на нас розраховувати, відповів хлопець. Усі добре поводилися, тому райдер дозволив щенячому патрулеві провести решту дня, граючись із мавпами. Наразі це все. Сподіваюся, що тобі сподобалася ця історія. А зараз вже пора спати. Солодких тобі снів!